По милості Божій, ще один день Бог подарував для нас. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Як завжди, день наш розпочинається з молитви.
Святий праведний вічний Боже наш, прийми від нас щиру подяку за те, що по милості та любові Твої Ти продовжуєш нам це життя. Ти дав нам цю можливість бути разом в спільності біля Твого дому. Ми бажаємо попрацювати над, просимо Твого благословіння, Твоєї сили, натхнення і бажання. Бережи від всього недоброго і злого. І будь ти в цій справі, будь ти возвеличений і будь прославлений, бо ти цієї слави достойний, наш вічний Бог. Амінь.
Людей сьогодні є трошечки більше, ніж вчора, і віримо в те, що Бог благословить нашу працю, і в нас нам удасться багато зробити. Задач на сьогодні є декілька. Одна з них – потрібно закінчити ось цю траншею, котра викопана для того, щоб підвести воду до кухні. Ось тут криниця розміщена, і в цій трубі будуть прокладені труба, котрою буде йти вода.
Да, я, я тако йду. Ну, може, його й всього не треба, просто ми не знаємо точно, скільки треба буде.
Сьогодні було зранку холодно, вона трошечки підмерзла, і тому вкладати її важкувато. Друга команда буде займатися утепленням фасаду. Ось передня стіна вже зроблена, утеплена пінопластом, а потрібно зробити ось ту задню, задню стіну. І потрібно пінопласт туди подати, і там вже її брати будуть отеплювати. Вона там невисока, але довга. А також потрібно прокопати ось цю траншею, де брати зараз роблять. Це буде каналізація для кухні. Оце та стіна, про котру я вам говорив, ззаді нашого навіса, нашої кухні. Був навіс, стала кухня. Ось так вона тут вже зовсім невисока, але потрібно її е, зробити ізоляцію від холоду.
Чим брати сьогодні і займаються. Ось так досить гарненько і швиденько у них це все виходить.
Наклеїти треба, так?
Одні кладуть пінопласт, а брат Ваня його ріже, заготовлює потрібні розміри і
Ми ще на гребінку кладемо.
підготовлює для братів.
Клади, відрубаємо.
Це задня стіна нашого навіса, нашої кухні. Зараз ми повернемося і до кухні. Там теж сьогодні є брати, котрі займаються нею.
Я не в кадр попав.
А ось
Подаю.
брат Віктор і брат Петро.
І Любов Степанівна, американці. Бачите, ви казали, щоб я вам тако помахав. Я махаю, щоб ви були здорові. Того кінчається, треба поновити, а нема за що вже.
Щире вітання вам, любі наші, від всієї церкви, від всіх братів, сестричок, котрі трудяться. Дякуємо, що не забуваєте за нас. Хай Бог благословить вас. Віримо в те, що ми скоро зустрінемося. Ось та кухня, де потрібно зробити всередині гідроізоляцію. Просмолили підлогу, потім
Підіймай.
брати стелять
Бери таку руку.
рубіроїд такий,
До мене. Давай.
досить хороший, якісний рубіроїд.
Що там? Добре?
Для того, щоб він краще виконував свою задачу, брати взяли ось такий балон. І зараз будуть гріти, прогрівати сам рубіроїд на місцях з'єднання, на місцях е, підлоги, з'єднання із стіни, ось в таких місцях, для того, щоб убезпечити себе від зайвої сирості і вологи. Е, так виходить, бачите, тут висота майже три метра, а там зовні, де ми були тільки що, то там тільки один метр, більше двох метрів, десь так задня стіна знаходиться в землі. Дуже велика ймовірність, що потім може появитися тут волога. Тому треба зробити все, щоб вона тут не заважала нам. Ось такий спосіб брати прогрівають, де з'єднується рубероїд, щоб він краще зробив свою роботу, гідроізоляцію.
Точно пече, мальчик? Як кабанчика би жарити.
Дуже приємна робота, коли вогонь горить, пече руки. Ось та команда, котра працює над тим, щоб тут була каналізація з кухні. Ось там посередині є люк. І в землі, колись ми на самому початку, хто дивився, ми там зробили каналізацію в землі. Закопаний такий великий бак, і туди стікає ця каналізація.
Там один, зліва. Отам там.
Єдиний команд. А де ліва сторона?
Там само де право, там само ліво.
Перерий.
Ось каналізація біля брата Володі.
Вовко, ти
Дуже важка робота. Різати бетон, розбивати. І потім ґрунт, сама земля. Там досить така важка, тому що тут глибина біля двох метрів. Ми опускалися рівень, коли виводили. Біля двох метрів ми там скопували.
О, все, тепер Слой. Але ще втілити не годно. Та слай Клименко.
Пропускав шланг газ, і ми його поремонтували. І все зробили. Брати, які займалися каналізацією, закінчили свою роботу. У нас вже вечеріє, стемняється. Але ці брати, котрі працюють в кухні, вони далі працюють, не зупиняються, тому що на завтра нам потрібно вже залити бетонну стяжку. Рано будуть люди, і потрібно, щоб підлога була вже готова на сьогодні, зроблена гідроізоляція і теплоізоляція. От зараз вони її отеплюють пінопластом. Ця робота робиться трошечки скоріше, але все одно день відпрацювали і важко. Але брати не здаються. Ось так пройшов наш день. Дякуємо всім вам, друзі, хто були з нами. Дякуємо, хто допомагав, трудився, хто молився, хто фінансував цю справу. Всім щиро дякуємо. Хай всіх вас рясно Бог благословить і береже. До зустрічі, друзі!